На Харківщині увічнили пам'ять про загиблого воїна 113-ї Харківської бригади територіальної оборони України Романа Хворостяного. Меморіальну дошку встановили на будівлі Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу, який очолював Роман. Яким його запам'ятали рідні, колеги та бойові побратими, розкажуть наші репортери.
Подружжя Хворостяних з перших днів повномасштабної війни стали добровольцями. Роман Хворостяний та його дружина, пані Любов, разом служили у 113-й окремій бригаді територіальної оборони України.
Він з перших днів пішов, а я вже приєдналася після навчання у листопаді місяці приїхала в батальйон. Та він у мене саме найкращий, найщиріший, найдобріший і простий. Простий і щирий. І люблячий був. Він любив сім'ю, він любив людей.
Бойові побратими згадують Романа Хворостяного як чуйну людину. Він користувався повагою у своєму бойовому підрозділі і як старший за віком завжди допомагав молоді та підтримував.
Роман Федорович з перших днів війни добровольцем прийшов до нашого батальйону. Пройшов весь бойовий шлях, починаючи від боїв по обороні Харкова. Тут в Чугуївському районі, коли ми в районі Базаліївки і Лебяжого тримали оборону, учасником операції по звільненню Харківської області.
Добрим та щирим наставником Роман Хворостяний був і для студентів, розповідають колеги полеглого воїна.
Для навчального закладу це була людина, це батько, батько навчального закладу, який передав дуже багато своєї енергії, сили, частину серця для всіх і студентської молоді, і для викладацького колективу, для всіх, хто його знав. Він завжди про це говорив. Я піду захищати країну, щоб це не трапилось, а діти, внуки нехай відбудовують в післявоєнний час.
Роман Хворостяний загинув торік, 13 грудня, на Луганщині. На честь загиблого героя.